Сталеві і великокаліберні. Цього року святкова магія настільки сильна, що в коробку помістився навіть надважкий танк десятого рівня. Б З Т сімдесят – це сталеве втілення слова «міць». Його сто вісімдесятиміліметровий молот гримить так, що постріл почують навіть білі ведмеді на Заполяр'ї. І знатимуть, що свято вдалося. Снігова гармата Б З Т випускає вісімсот п'ятдесят одиниць крижаної шкоди за постріл. Більше, ніж у будь-якого важкоатлета у грі. Щоб зліпити такий великий сніжок, потрібен час, протягом якого Б З Т сімдесят може постояти і подивитися на супротивника. Броня і запас міцності дозволяють. І це не єдина десятка у коробках.